Сиділа на зупинці, чекала трамвай, і так вийшло, що сиділа поміж двох дідів. З одної сторони був вгашений дід, який взагалі прям спав був в автобусі, а з іншої сторони сидів дід, який шукав, до кого доїбатись. Ну, походу, бо його друг спав. І я прям в очах його бачила, що він шукає ту людину, яку він щас почне задовбувати. Догадайтесь, до кого доїбався? От вона я. І він почав мене грузити, щось вирішив, що я зі Львова, і почав мене прям нагружати якимись історичними фактами про Львів, причому в такому дивному формулюванні, типу, а пам'ятаєте, і якийсь історичний факт. І я така, ну дивно, дід, що ти пам'ятаєш, як Данило Галицький місто заснував. Але я, звиняй, не пам'ятаю, і взагалі я не зі Львова, я якби з Харкова. І тут на цих словах, що я переселенка з Харкова, відбувається активізація другого діда. Прям місто засинає, просинається комісар по переселенцях. Такий, я вас щас тут, блядь, всіх найду. І дід почав мене прям з першої секунди засирати. Прям почав мені розказувати, що і мова в мене надто літературна, в нас тако не говорять. І сукня в мене убога, зразу видно, що біженська. І я така, блядь, дід, я б, може, і сприйняла той дойоб за сукню, але ти сидиш в капцях і вообще без футболки. Нічого? І от поаплодуйте в залі, хто вважає, що сукня убога. От. Що, блядь, я вже подумала, що той дід за мною сюди припиздив, чесно. І він в своїй ненависті до переселенців взагалі дійшов до того, що він почав бризгати слюною і кричати мені: «О, блядь, понаприпиздили зі свого Харкова, сидите тут, іди воюй!» І я така, дід, ну ти мене взагалі якби, ну, бачиш, ні? Ну зі мною ж волонтери в перший день з розуму зійдуть. Ну просто дитячі берці шиють тільки вражці. Ну, блядь, іди воюй, ну. Я то, в принципі, в теорії можу винести мозок будь-якому мужику. Але що для того треба пару днів з ним пожити? А я махала жить з русньою. Ну, якби просто вообще. Вбив мене той дід.